Вітаю, друзі! Сьогодні за багаторазовими проханнями підписників я розкажу алгоритм відновлення асфальту. Перший крок – це написання звернення в контакт-центр 1551 з проханням відновити асфальт. Як правило, на таке звернення приходить два варіанти відповідей. Перший – розриття зроблено під час проведення ремонтних робіт «Київтеплоенерго», і тоді відновлювати покриття їх обов'язок. Другий варіант – про те, що такі витрати є незапланованими і фінансування немає. Якщо ви отримали відповідь А, пишіть друге звернення. Вимагайте в ньому копію гарантійного листа, в якому «Київтеплоенерго» обіцяє відновити асфальт. Там повинен бути вказаний термін виконання. Якщо він ще триває, тоді, звісно, треба чекати відновлення. Але, як правило, він вже закінчився. Тоді наступний крок такий. У варіанті Б ви пропускаєте попередній крок про гарантійний лист. Пишемо звернення з проханням подати запит в бюджет соціально-економічного розвитку на найближчу сесію КМДА виділити кошти на асфальт. Спираємось при цьому на варіант А або Б і просимо дати письмовий звіт про проведену роботу на вашу поштову адресу. Тобто ви повинні отримати письмовий доказ, що цей запит дійсно був зроблений. Буває, що на звернення подати запит відповідають кожен раз те саме – грошей немає. Тоді треба писати скаргу, що вам невмотивовано відмовляють в наданні документів. Вийшов термін скарги, пишете нове звернення. Усі тексти звернень, які ви побачили в цьому відео, будуть додані знизу під ним для зручності. І ви зможете їх скопіювати та використати, щоб оформити саме ваше звернення. Ще на сторінці Солом'янської районної адміністрації є інформація, що стосовно асфальтування можна подати колективне звернення від мешканців. Наскільки працює цей механізм, не можу сказати, не пробувала. Якщо у когось є досвід, пишіть, будь ласка, в коментарях, це дуже цікаво. А щоб слідкувати за такими коментарями та бачити нові відео, які ми будемо знімати далі, підписуйтесь на наш канал. Також запрошую до групи у Фейсбуці. Посилання під цим відео.